Всім привіт! З вами пані Ганна і Радіо Booka. Продовження циклу «Міжсвітові пригоди» автора Настя Лайт. Книга зветься «Благородство злодюжок». Анотація. У злодіїв є благородство? Та хто його знає? Ми просто робимо все можливе, аби зробити життя наших маленьких талановитих сонечок щасливими. Але що це ми такі вбивче серйозні сьогодні? Насправді наше життя – суцільна пригода. Благородні грабіжниці Алета і Сабріна до ваших послуг. Обчистимо половину казни будь-кого і вислизнемо непоміченими. Нас ніхто не зловить. Упс, <laughs> впіймалися. Ні, цього разу самі винні. Треба ж було додуматися грабувати дракона, а потім ще одного дракона. Більших дурниць ми ще не робили. Нічого, викрутимося і цього разу. М-м, якось. У книзі «Дві ненормальні подруги», гумор і сарказм, кохання та дракони. Приємного прослуховування.